Можна посмакувати блинчики з борщем, супом, а також можна і просто без нічого. Дуже смачні. Борошно пшеничне 250 грамів, чайна ложка солі, 1 столова ложка олії, вода 480 мл. І тепер замішуємо тісто. Беремо тісто, наливаємо. Температура стоїть на 7 із 10. Даже трішки можна прибрати на 6,5. Перевертаємо на іншу сторону. Хвилину з однієї сторони, хвилину з другої і перевертайте кожного разу, дивитеся по стану самого блина. Такого плану повинні получатися коржі. Він трішки підходить, ось бачите, як на Температура 7 із 10. Так він піднімається. Піднімається. Але це не всі такі получились. Це я перший раз готую їх, то це один із найкращих. Так що якось так. Потрібно вгадати тісто, лить не забагато і не замало. <clears throat> Якщо забагато, то не буде такого ефекту. Якщо замало, то також не буде такого ефекту.